У Львові зустрічали 27 вимушених переселенців зі Сходу, приймали матерів з дітьми.
Ну, вот две сумки, коляска и пакет, то, что нам дали в Харькове уже подарки.
Це все, що має пані Юля, мати трьох дітей з Краматорська. Жінка змушена була втікати зі Сходу з малечою на руках. Наймолодшому синочку – рік.
Если будет куда возвращаться, потому что уже стекла повыбивали нам в квартире.
З потяга сьогодні зійшли лише жінки-переселенці. Кажуть, чоловіки залишились у небезпеці на Сході. Львів же ж може прийняти лише найбеззахисніших.
Бомбят, поселок почти разрушен. Проживание обещают.
Аби родини швидше забули жахи бомбардувань, з ними працюватимуть психологи.
Просто мами вивозять своїх дітей з тих районів, які обстрілюють. Звичайно, вони вже прибули сюди, і стан їхній вже спокійніший, ніж як був до того, тому що вони довго сюди добиралися.
Щоб отримати нове житло, біженці мусять зареєструватись в управлінні соцзахисту. Саме тут визначають, де вони житимуть.
Стрілки – це школа-інтернат, Дрогобич – це Карітас, який утримують поляки, а Дубляни – це протестантська церква.
З 10 тисяч переселенців на Львівщині 8 – жителі Сходу. Зараз люди рятуються з районів Дебальцево, Вуглегірськ, Маріуполь. Чекають людей вже з Краматорська. Христина Юрик, Олексій Музика. Програма «Очі на Львів ТБ».
Послання на передову. Військовий, якому потрапив малюнок третєкласниці з Нового Роздолу, віднайшов авторку. Тепер вони справжні друзі. У школі, де навчається Вероніка, діти постійно розмальовують для військових листівки. Дівчинка була ще більш творчою та вказала на роботі номер свого мобільного. За деякий час телефон задзвонив.
До мене подзвонив невідомий номер, і я не змогла підняти, бо був урок. На перерві я вийшла і подзвонила, а там підняв якийсь вуйко.
Слово за словом, і в Вероніки з'явився особистий охоронець на фронті.
Казав, зробіть нам таку послугу, ми тут стоїмо за вас, а ви зробіть нам таку послугу, будьте чемні і слухайтеся батьків.
За дитячий патріотичний шедевр та підтримку боєць подякував від усього батальйону морських піхотинців.
Подарували ведмедика плюшевого, з яким вона не розстається, лише коли йде в школу, то його вдома залишає, вона з ним спить, вона вдома завжди з тим ведмедиком. І подарували прапор свій морської піхоти.
Однокласники Вероніки також допомагають військовим і вірять, наші воїни найсильніші.
Я збираю гроші і йду в магазин і купляю якісь продукти.
Тато як отримують наші малюнки, вони зрадіють і підбадьорюються, і вб'ють Путіна.
Вдень Вероніка старанно вчиться, як і просили військові, а вечорами телефонує на передову. Поки військові сидять в окопах, третьокласниця читає їм вірші.
У руках тремтять автомати, йдуть у бій наші солдати, воювати за нашу країну, за нашу славну Україну. А у вікна матуся чекає, коли ж синочок її приїжджає, коли обніметься воненю і скаже: з перемогою, мати.
Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Першу трамвайну зупинку для неповносправних облаштували у Львові. Та чи можуть люди з особливими потребами без перешкоди сісти у громадський транспорт? Спеціально вимощена плитка, поручні та пандус. Чиновники таким ноу-хау на вулиці Чернігівській хизуються.
Для незрячих, тобто людей, також для людей, які використовують інвалідні візки, щоб для їхнього безпечного пересування по цій зупинці. Вартість цих робіт порядка 100 тисяч.
Пан Михайло незрячий, тож чоловік погодився випробувати, наскільки зупинка обладнана для людей з особливими потребами.
Перило закінчується, ну, є попереджувальна полоса, якби, плиточок. Ну, так, все це, в принципі, досить умовно. Можна ногою при небережності і завалитись між той цей. Досить є відстань. Інформаційна частина доступності тут повністю відсутня. В Європі це виглядає наступним чином, що працює інформаційне табло, яке постійно є біжуча стрічка.
Поки європейських зупинок у Львові немає, містянам доводиться допомагати неповносправним.
Особливо в центральній частині міста дуже великі підйоми бордюрів, дуже велика відстань до площадки першої сходинки.
З ДЦП людям доводилося допомагати. На жаль, це дуже важко. Деколи людина просто має захворювання суглобів і вона не може зайти самостійно в трамвай.
Ми ж у свою чергу про усі недоліки нової зупинки написали у листі та скерували його у залізничну адміністрацію міста. Відтак за деякий час перевіримо, чи відреагували чиновники на прохання тих, для кого ж цю поки єдину зупинку облаштували. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Тепло та вигідно. У Львівському храмі Христового Воскресіння відмовилися від газу. Приміщення опалюють деревиною. Ось така вогняна шафа не лише рятує парафіян від холоду, а й дозволяє суттєво економити. Котел на дрова встановили недавно та вже підрахували – опалювати деревиною дешевше.
Вартість котла 30 тисяч, дрова десь 6 тисяч, 36 тисяч ми затратили. А якби газом платили, то ми б вже до кінця березня ми б заплатили вже 16 тисяч за газ тільки. Нам на другий рік котел вже вартість котла окупиться.
Моляться в теплі. Віряни зауважили, температура в храмі підвищилася.
Зараз дуже тепло.
Так краще, напевно, економніше.
Багато людей тут завжди, тому я навіть ніколи холоду не відчувала.
Церкви опалюють не тільки задля комфорту вірян. Від вологості псуються ікони.
Деформуються ікони, тому повітря повинно бути завжди сухим.
Експерт в технічній галузі Йосиф Мисак запевняє, такі котли дають енергетичну незалежність.
Треба деревини в 2-3 рази більше, чим природнього газу. Деревину ми маємо природню, ми привеземо, поставимо, висушимо її відповідно і будемо використовувати в тих твердопаливних котлах. А природній газ, то, що я говорив, він же кожен рік буде дорожчати.
Цей досвід переймають й інші храми. Уже за місяць дровами грітимуться й у церкві Успення Пресвятої Богородиці. Тетяна Дієк, Віталій Дмитерко, Олексій Музика. Програма «Очі на Львів ТБ».
Любов за гроші не купиш, проте подарунок на День Валентина доведеться. Романтична вечеря, квіти чи звичайна валентинка. Хто, що, кому і за скільки. Як вітають свої другі половинки 14 лютого.
Адміністратор Сергій, слухаю вас. Ви знаєте, на жаль, вже всі столики зайняті.
Найімовірніше таку відповідь почуєте, якщо бронюватимете місце у хорошому ресторані напередодні Дня Валентина. Через сердечне свято столики, які пустують удень, увечері цього дня давно замовлені, запевняє офіціант Василь.
Ажіотаж? Так, звичайно, тобто наразі вже вільних столиків взагалі немає. Вільні столики ще були на початку січня. В середньому на День Валентина середній чек кожного столика буде становити 600 гривень з особи.
Валентинки. Їх на полицях безліч. Продавці кажуть, продаються на ура, адже без них це свято уявити вже неможливо.
Які популярні? Популярна оця валентинка, потім от така. Ну і оці. Більш такі популярніші. Від 50 копійок і до 35 це ручна робота.
Хоча зараз лютий, погода тепла та сонячна. Замість троянд цьогоріч до коханих йдуть з весняними квітами. Та якщо 2014-го за одну квітку платили в середньому 8-10 гривень, тепер така краса обійдеться дорожче.
Перед Днем Валентина беруть в більшості поштучно. В більшості беруть, якщо люди тюльпан брали, я пам'ятаю, знаю, 12-15.
Напередодні сердечного свята у Львові шоколадний ажіотаж. У покупців тут свої вподобання та навіть маленькі хитрощі. До прикладу, на солодких серцях можна щось написати. Проте, чим довше ім'я коханого, тим дорожче обійдеться подарунок.
Оптовий такий, тобто що беруть, це є серця. Починаючи від найменших, закінчуючи мега великими серцями, на яких ви також можете написати своє побажання для коханих людей, розмалювати ім'я коханого для коханої, любе побажання. Кожна буква коштує 2 гривні. Тобто так само треба буде доплатити плюс серце, плюс кожна буква 2 гривні.
Гроші на подарунки кожен витрачає по-різному. Проте без презенту до романтичного свята, кажуть, другі половинки точно не залишаться.
Шоколад жінка дуже полюбляє. Так що тут, мабуть, щось сьогодні зробимо, купимо добре.
Дорогі парфуми.
Скільки тратите в середньому на Валентина?
В середньому близько 1000 гривень.
Та що б ви не обрали як подарунок, пам'ятайте, почуття вимірюються не розміром гаманця.
Ірина Мочульська, Олексій Музика. Програма «Очі на Львів ТБ».
Твори Барвінського та Шопена поєднали не лише віолончель та фортепіано, а й створили українсько-польський дует, композиції якого лунатимуть у Львові вже завтра. Уже 3 роки музиканти щодня разом перебирають пальцями по клавішах та струнах. У виконанні барвінських дуо камерна музика. Цю програму польська піаністка та український віолончеліст уже презентували у Польщі. Завтра твори класиків гратимуть у Львівському будинку органної музики.
Ця програма вся, ну, пронизана романтикою. Дуже доречно представити Львову, власне, наше бачення цієї музики.
Barwiński duo jest dobrze odbierany w Polsce.
Барвінський дуо дуже тепло сприймали у Польщі.
Muzyka Barwińskiego nie jest znana na razie, ale myślę, że to się zmieni.
Через наші твори ця українська класична музика стала доступнішою за кордоном.
Między innymi dzięki działalności naszego duetu, mam taką nadzieję.
Львівська опера щодня зупиняє погляди тисячі туристів. Про неї знають усі, втім ім'я її творця відоме одиницям. Архітектура Зигмунда Горголевського є у Польщі та Німеччині. Втім, найкращу з них він втілив саме у Львові. Життя архітектора оперного театру, якому цьогоріч 170, досі овіяне легендами. Поляку Зигмунду Горголевському не лише вдалося спроектувати будівлю, яка досі викликає подив, а й попри застереження встановити її на річці Полтва. Подейкують, що як тільки на фундаменті оперного з'явились тріщини, його автор наклав на себе руки. Та цей факт знавці називають міфами.
Пророкували, що все це осяде і потоне в болоті. Тим не менше, Горголевський будував, таке було рішення міської ради. Коли архітектор Горголевський помер, і газети опублікували ці відомості, кожна з інформацій супроводжувалася хрестом. Це означає, що він не був самовбивцею.
Подейкують, проект Зигмунда Горголевського для втілення обрали не лише за красу, а насамперед за ощадність. Та попри дешевий проект, всередині будівля вражає оздобленням.
Це унікальне явище. Це картини, написані на полотні і клеєм клеєні. Це нормальні картини на полотні, це не розписи. І йому сказали, що ви робите, через півроку пожовтіють. Дивіться, скільки ми стоїмо, і не жовтіють.
Тадей Едер хизується. Львівська опера єдина у світі серед театрів, зображена на грошах.
Нема театру ні Ля Скаля, ні Маріїнського, ні Великого, ні Київського, ні Одеського, тільки Львівський.
Творця театру цього вечора актори вшанували на сцені. Одну з найвідоміших опер «Набукко» працівники театру присвятили саме Зигмунду Горголевському. Аби львів'яни не забували архітектора Львівської опери, колектив театру наполягатиме, щоб одна з центральних вулиць Львова отримала ім'я Зигмунда Горголевського. Христина Величанська, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».